Висадка верби. Найкраще місце вибирати сонячне, адже верба вона добре акліматизована до наших умов і сонячне місце воно буде добре сприяти її росту. Віддає перевагу ґрунтам від помірно сухих до вологих. Вважає за краще гумусні, рівномірно зволожені та родючі ґрунти. Посадку верби можна робити як і навесні, так і восени.
Глибина і ширина посадкової ями для верби становить сорок-шістдесят сантиметрів. Відстань між саджанцями один-два метри, залежно від вашого дизайнерського задуму. Крім дренажного шару, у посадкову яму варто додати шар органічних добрив, компост або гумус. Поставте саджанець у центрі готової ями для посадки, потім обережно засипте його сумішшю з листової землі, торфу і піску. Після цього добре ущільніть землю навколо саджанця, щоб він стояв міцно.
Також ви можете до рослини поставити опору, щоб захистити рослину від поривів вітрів. Ми не ставили опори, адже у нас місце добре захищене від вітру.
Полийте рослину достатньою кількістю води.
Після посадки замульчуйте свою рослину, це буде живити її корисними речовинами.
Накрийте землю шаром мульчі товщиною від п'яти до десяти сантиметрів.
Верба добре стійка до хворіб, тому догляд за нею мінімальний. Це є рясний полив, особливо влітку та в суху погоду. Ця інструкція підходить для всіх видів верб, тому бажаємо вам гарної висадки.